Ініціатором була сама бригада. Це була одна із наших поїздок на схід, де прозвучала вперше інформація про те, що було б круто, щоб була пісня, присвячена артилерії. Поїздка тривала близько 2-3 днів, і коли ми повернулися додому, я повернувся до Києва і отримав дзвінок від свого менеджера Дмитра, який сказав: «Саня, треба пісня». І я пам'ятаю, що я навіть не договорив з ним. <laughs> Кажу: все, пока. Поклав слухавку, взяв гітару в руки і буквально 20 хвилин і з'явився перший варіант приспіву пісні під назвою «Останній аргумент». Потім до роботи приєднався Козак Сіромаха. Ми разом на студії з Козаком, з його менеджером Миколою Кучерявим трошки видозмінили приспів, додали куплети. Дмитро, саунд-продюсер і він же мій менеджер, спродюсував трек, тому ми чуємо його саме таким, який він є, потужним. Це велика честь для мене створити таку композицію, присвячену нашим героям сьогодення.